Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо копати картоплю. Придбав я двохексцентрикову копалку, трясучку. Так от, е, вирішив я показати, як вона працює. Правда, я її придбав ще в минулому році, але так як прийшлося дуже багато чого доробляти в ній, відразу відео не став знімати. Ось, е, у мене картоплі самої небагато, п'ять соток приблизно. І от поки я її доробив, свою картоплю всю викопав. Ось. Ну і тому в минулому році не було відео. Потім трохи я е, по заробіткам їздив, картоплю копав людям. Ну там теж не, не познімаєш відео, адже потрібно людям робити роботу, а не знімати своє відео. Ось такі справи. Так що зараз буду все розповідати і покажу, як вона працює. І так, ось таке поле. Ширина міжряддя картоплі сімдесят сантиметрів. Сполов я весь бур'ян, тому що якщо косити бур'ян, сама картоплекопалка забивається. Ширина захвата картоплекопалки тридцять вісім сантиметрів. Хотілося б ще на сантиметрів п'ять ширше, але в той же час не знаю, як буде працювати копалка, якщо зробити ширшу ширину захвата, адже нагрузка буде більша. Можливо, навіть і ремінь буде проскальзувати, тому що в деяких випадках, коли дуже заб'ється, ось цей ремінь проскальзує. Ось так. Ну що, я зараз викопаю декілька рядків картоплі, а тоді вже поговоримо по самій картоплекопалці, що я переробляв, ось які були допрацювання. Побачите, як вона копає. Добре, поїхали.
І так, ось завершив два рядки. Ось так дана копалочка копає. Вже перевірено, під землею нічого не залишається, хіба що дуже маленька картоплинка. Ось, якби копалкою дуже задоволений, але це все після, після всіх допрацювань. Спочатку, звичайно, дуже розстроївся після покупки. Так, що ще хочу сказати. Ось дивіться, навіть якщо сполений бур'ян виривав із корінням, ось, ну, саму, саме картоплиння залишав, звичайно. Ось так все одно копалка забивається. Напевно, копалка транспортерна буде в цьому випадку краще працювати. Ось одна єдина проблема і єдиний мінус в цій копалці — це те, що вона забивається дуже. І так, що я хочу по цій копалці сказати. Напевно, почнемо з того, що копалку я придбав як беушну, але насправді вона була нова. Придбав з рук, навіть їздив за вісімдесят кілометрів від свого будинку, тому що дуже була вигідна пропозиція. Яка ціна? дві тисячі двісті, не пам'ятаю, напевно дві тисячі п'ятсот, за дві тисячі двісті віддали. Це на той час була ціна наполовину менше, ніж в інтернет-магазинах. Так от, ну що мені сказали, що копалкою мало користувалися, так як немає здоров'я, краще когось наняти, ну і таке інше. А насправді люди просто не могли її налаштувати. Ось, тому що дуже багато потрібно було переробляти. Так от, е, е, хто виробник даної копалки, навіть не знаю. Єдине, що мені сказали, брали в місцевому магазині і все. <clears throat> Так, що я тут переробляв? Повністю переробив ось цю зчіпку, зробив із двох кутів товстостінних ось такий швелер, приварив трубку, замінив пластини, які були рідні, вони були дуже тонкі, замінив на товсті, просвердлив отвори. Ось. І головне, що потрібно зробити для того, щоб дана копалка гарно копала, працювала і приносила вам задоволення, це її жорстко закріпити на мотоблоці. Ось, щоб вона сама по собі не гуляла. Ось дивіться, якщо я рухаю копалку і рухається мотоблок. Ось, щоб вона не гуляла ні вліво, ні вправо, і так само по вертикалі не гуляла. Для цього я зробив у зчіпці два отвори і взяв на болти. Добре все зажав, і тепер вона жорстко прикріплена і дуже гарно все копає. Далі переварював ці прутки, тому що вони були якби трохи виступали наверх наварені на цей ніж і дуже забивалося. Я їх опустив донизу, потім зачистив. В майбутньому ще планую замінити ці прутки на довші, тому що буває, забивається сюди картопля. Потім ці прути повигинав донизу, щоб вони не так травмували картоплю. Натяжка паса. Я вже не пам'ятаю, якою вона була, але я зробив таким ось чином. <clears throat> І що саме головне, ось ці китайські паси, які продають, вони, вони придатні тільки, якщо їх вигинати всередину. Ой, назовні вигинати. Ось так, якби по кругу він вигинається, то він буде працювати. Якщо вигинати всередину, ось, наприклад, брати оцей натягувач і тягнути його аж, наприклад, сюди до середини, цей паз буде постійно ламатися. В першому випадку, коли я поставив, у мене він поламався і я його викинув. Тому е, а, а, а придбав я <clears throat> паз такої самої довжини, як на мотоблоці стоїть, тисяча вісімсот. Ось, і прийшлось його дуже е, натягувати. Потім поїхав я, придбав на тисячу сімсот, хоча, напевно, потрібно на тисячу шістсот п'ятдесят <clears throat> довжиною придбати. В принципі, і все. Основна якби проблема — це укріплення була.
Зробив кріплення, закріпив її жорстко, щоб вона не рухалася. І працює ідеально. Єдина проблема — це забиваються ці прути бур'яном, корінням бур'яна. Оце єдина проблема. А так, проблем з даною копалкою не бачу. Так що, якщо у вас є дана копалка і ви в ній розчарувалися, переробіть ось це кріплення, зробіть його жорстко із мотоблоком. Потрібно підсилити ось тут кріплення, щоб сама копалка не гойдалась. І тоді буде працювати ідеально. Так, друзі, на цьому буду завершувати. Підписуйтеся. Дякую за перегляди, дякую за лайки. Всього доброго.